Кожна поїздка важлива та наближає перемогу. Зіновій Андрійович з гуманітарною допомогою для бійців вирушає на фронт. Тривають останні приготування. Анастасія виготовила для воїнів листівки, які передає захисникам.
Любий воїне, дякую за те, що коли я прокидаюся, можу бачити у вікні промінчик сонця. За те, що я можу ходити на скрипку і на танці, і розвиватися. Ми чекаємо удома. З любов'ю, Анастасія.
Кожного місяця очільник громади відвідує захисників. Окрім того, з Надвірної передається допомога воїнам поштою. Одна поїздка на фронт обходиться у 1,5 мільйона гривень.
Увага всіх зосереджена на переговорах, на міжнародній, на геополітиці. І, звичайно, що ми всі чекаємо миру і чекаємо нашої перемоги. Але ми маємо не забувати, що війна триває, і ту роботу, яку ми робимо кожен день, ми маємо продовжувати. І, зокрема, знову ж таки хочу подякувати всім, хто причетний до наших волонтерських поїздок. Люди пам'ятають, що йде війна, люди допомагають, і до самої перемоги ми повинні робити свою роботу.
Від початку повномасштабного вторгнення очільник громади здійснив півсотні поїздок на фронт. Каже, це найменше, що він може зробити для підтримки захисників. За словами Зіновія Андрійовича, у громаді допомагають всі – від малого до дорослого.
В цій поїздці веземо дрони, веземо зарядні батареї «Екофло», веземо старлінки, веземо рації, веземо дрони розвідувальні. Але кожна поїздка не була би можлива, якщо б не була підтримка відокремлених управлінь міської ради, структурних підрозділів і особлива підтримка навчальних закладів нашої громади.
Для Зіновія Андрійовича такі поїздки вкрай важливі, адже на фронті можна особисто поспілкуватися з хлопцями та найкраще зрозуміти їхні потреби. В рамках поїздки заплановано відвідати Сумщину та в місті Путивль підписати меморандум про співпрацю. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».